Показую схему пищалки. Може, хтось захоче таку собі зробити. В продажі немає. Я її колись зняв з диспетчерського комутатора Е Д Т С шістдесят шість. Ну, я не знаю, як то правильно називається, пищалка чи не пищалка. Ну, але вона пищить. Так от схема. Тут ми бачимо резистор, стабілітрон і конденсатор С один. Це є у нас блок живлення. Конденсатор фільтрує напругу, резистор бере надлишок напруги. Ну, а стабілітрон на вісім вольт. Напруга стабілізації. Далі поступає напруга на схему. Це у нас, я так розумію, генератор. Досконало принципу дії його не знаю. Ну, тут щось там мені таке нагадує, як то якийсь стабілізатор струму оцих В Т один, В Т два. Транзистори так цікаво включені. Ну, може, я помиляюся. Тут база до колектора, колектор до бази. А цих два резистора ер чотири, ер п'ять задають робочу точку цим транзисторам. Ну, а цей резистор ер три міняє тональність е, звуку. Чого я кажу, що я не знаю, що це входить в генератор? Ну, того, що от мені тут таке цікаво нагадує коливальний контур. От у нас конденсатор, і тут, мабуть, всередині є катушка, і разом виходить такий коливальний контур. Ну, цей транзистор В Т три, то ясно, що він вихідний. Бо в залежності від того, що поступає на базу, він буде відкритий або закритий. На осцилограму, якщо дивитися, то синусоїди не видно. Але звук є, нам головне, щоб звук був. І от дивимося на осцилограму і показує два кілогерца вісімсот п'ятдесят сім герц. І розмах п'ятнадцять вольт. Якщо ви звернули увагу, це у нас стабілітрона вісім вольт, а тут а сигнал у нас п'ятнадцять вольт. Ось така різниця. Ну, я тут тестером не міряв напругу, забувся поміряти. Стосовно деталей, резистор має бути на один ват. Так, ер три сорок сім кілоом, це в нас підстроювальний резистор ес пе три шістнадцять бе. Ну, можна взяти якийсь інший, який там більш зручно Конденсатор електролітичний С один на двадцять мікрофарад шістнадцять вольт. І в цій схемі використовувався С три нуль нуль тридцять три мікрофаради на сто вольт. Ну, мабуть, можна брати меншу напругу, ніж сто вольт. Транзистори ка те триста п'ятнадцять і один ка те триста шістдесят один. Там, де ка те триста шістдесят один, то буква йде посередині. А де триста п'ятнадцять, то збоку. Ну, в принципі, все. шістдесят вольт, того що напруга в телефонній мережі колись була шістдесят вольт. Ну і зараз є. Але він у мене починав спрацьовувати від п'ятнадцяти вольт. Ще на всякий випадок сфотографував плату з двох сторін. Зі сторони деталей і зі сторони доріжок. От видно букву посередині, це триста, ка те триста шістдесят один транзистор, те, що я говорив. В П один це визивний прибор. Такий прибор використовувався в телефонних апаратах для створення визивного сигналу, в сигналізаціях. Ну, ще може бути використований як мікрофон. Коли на нього говорити, він на його виході буде сигнал появлятися. Ну або телефон. Телефон це типу динамік, але це не динамік, це є телефон. Телефонний капсуль. От у нас він В П один має три тисячі Ом. Така деталь.